Так, А Т Б акції з двадцятого по двадцять шосте листопада є ось такі. Зараз зайдемо всередину і переглянемо детальніше. Кока-кола два літри тридцять п'ять шістдесят. Також є Пепсі по сорок три дев'яносто. І ось такі великі чіпси Лейс по п'ятдесят один сімдесят. Ось такі є і по тридцять дев'яносто трішки менші. Також є на Нутеллу акція сто вісімдесят п'ять дев'яносто. І ось такі кіндери шоколадки тридцять сім тридцять. Наш сік, виноград яблуко тридцять три шістдесят, гранат також тридцять три шістдесят, вишня тридцять сім гривень і мультифруктовий тридцять дев'ять п'ятдесят. На яйця немає жодних акцій. Ось такі ціни сьогодні в А Т Б на яйця. сімдесят чотири дев'яносто, сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, а якщо брати поштучно, шість тридцять дев'ять. Актімельки по дев'ятнадцять дев'яносто, ось такі по двадцять один п'ятдесят, полунично-гранатовий. Також є ось такі дитячі йогурти «Злагода» двадцять три сімдесят, двадцять два шістдесят і чорна смородина двадцять три сімдесят. Також є чудо сирочки сімнадцять вісімдесят, є різні. Сир ось такий молокія кисломолочний п'ять відсотків шістдесят сім вісімдесят. Ось такий своя лінія сорок шість вісімдесят. Ось такий молокія п'ятивідсотковий тридцять шість дев'яносто. Також є вершки яготинські тридцять вісімдесят, п'ятнадцять відсотків. Кефір Галичина двадцять три шістдесят. І є ще ось такий більший тридцять сім дев'яносто. І також просто наше є по тридцять п'ять дев'яносто. Також є казкове молоко по сорок два сорок. Ось такі йогурти Галичина двадцять шість шістдесят є різні. Ось такі йогурти Дольче по дванадцять вісімдесят є різні. І ось такі яготинські сирки кисломолочні по п'ятнадцять дев'яносто. Ось така сиркова паста персик шістнадцять п'ятдесят та чорниця шістнадцять п'ятдесят і банан. Ще є ось таке молоко три і два відсотка ферма сорок п'ять дев'яносто. Масло ферма селянське сімдесят три відсотки сімдесят вісім дев'яносто. І ось своя лінія вісімдесят два відсотки сімдесят вісім вісімдесят. Є ще ось такі хачапурі сімдесят п'ять дев'яносто. Майонез ось такий тридцять шість двадцять. І є ще ось такий майонез двадцять один п'ятдесят. Кетчуп Торчин по двадцять два дев'яносто. Ось такий. Є ще Оліс по сімнадцять дев'яносто. І є ще ось такий приправка тридцять два двадцять.
З мороженого є суміш ягідна шістдесят дев'ять тридцять, шпинат тридцять три сорок, суміш овочева з грибами п'ятдесят шість дев'яносто, картопля фрі вісімдесят дев'ять вісімдесят. Ось така суміш овочева суп з грибами сорок три п'ятдесят. Є ще суміш овочева мексиканська сорок дев'ять, сорок два дев'яносто. Є ось така мексиканська сорок два дев'яносто. І капуста брокколі п'ятдесят три дев'яносто, суміш овочева сорок п'ятдесят. Пельмені три ведмеді дев'яносто шість вісімдесят з куркою. Левада крихітки сімдесят п'ять сімдесят. І є ще фірмові з яловичиною сто один дев'яносто. Є ще ось такий валесто. Пельмені по шістдесят дев'ять дев'яносто і легка страва по-українськи сорок п'ять дев'яносто. Вареники Рудь з картоплею і вершками вісімдесят вісім дев'яносто. І ще є вареники «Своя лінія» п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Олейна п'ятдесят сім дев'яносто. І ось така рибка форель сто шістдесят вісім дев'яносто. Є ось такий тунець тридцять чотири десять і ось такий тунець подрібнений в олії також тридцять чотири десять. Також є сардина ось п'ятдесят два дев'яносто. І ось така сорок чотири п'ятдесят, сорок три дев'яносто і п'ятдесят чотири п'ятдесят. Тушка бройлера наша ряба вісім сімдесят сім. І ще ось такі є філе стегна наша ряба вісімнадцять дев'яносто дев'ять, це за сто грам ціна. Ось така картопля двадцять вісім п'ятдесят дев'ять, це вона типу на акцію, тут оранжевий цінничок. Цукор тридцять два дев'яносто. Макарони делюкс сорок три шістдесят, ось такі є за сорок три шістдесят, за сорок п'ять ось такі є. І ось такі спіральки сорок три шістдесят. Ось такий рис камоліно п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Від Делюкс ось такі є сімдесят дев'ять дев'яносто. До речі, купляю від Делюкс ось цей рис, він мені дуже подобається, досить такий класної якості. Ще є ось такі лапаста по тридцять шість п'ятдесят. Є кілограмові ось такі по тридцять шість п'ятдесят, є різні тут. Ось такі шоколадки Лакмі по двадцять дев'ять дев'яносто. Печиво Ловіта двадцять чотири тридцять з шматочками глазурі і какао з шматочками глазурі. Шоколадки Міленіум пористі по сорок чотири сімдесят різні. І також є ось такі шоколадки Міленіум великі вісімдесят три дев'яносто.
Ферреро Рошер сто сорок п'ять шістдесят. Ось такі. І ось такі цукерочки від Рошен дев'яносто шість п'ятдесят. І ось такі Міленіум сто сімдесят дев'яносто, сто сімдесят дев'яносто, так. Ось такі вафельки Артек сорок гривень сорок копійок. Є ще ось такі від Рошен по двадцять чотири дев'яносто. Цукерочки Снікерс на вагу тридцять шість дев'яносто сім. Снікерс маленький дев'ятнадцять шістдесят. Ось такий бісквіт по шістдесят чотири дев'яносто, ось такий рулет тридцять п'ять тридцять. Є ще ось таке тісточко бісквітне сімдесят чотири дев'яносто. І такий рулет кекс шістдесят один п'ятдесят. Ось таке вино по сто п'ятнадцять дев'яносто. Є біле напівсолодке, біле сухе, червоне напівсолодке і червоне сухе. Також є кава Картнуар сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Є ось така сто шістдесят один дев'яносто і Амбасадор сто п'ятнадцять дев'яносто. Ось така. Ось такі серветки вологі по двадцять п'ять дев'яносто. Своя лінія. Є ще ось такі вологі серветки двадцять вісім п'ятдесят. Елмекс сто дев'ятнадцять дев'яносто. І є ще ось такий лакалут є дев'яносто вісім сорок. Також є акції на корм для кішок по десять дев'яносто. Ось такий Віскас є і клуб чотири лапи чотирнадцять дев'яносто. Є ось такий ще розумний вибір по десять п'ятдесят. І ось такий є Фелікс по чотирнадцять дев'яносто.